Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо, що таке блокчейн. Блокчейн – це як бухгалтерська книга або база даних, яка містить інформацію про всі транзакції. Інформацію змінити не вдасться, тільки внести нову. Відбувається це тому, що блокчейн складається з ланцюжка блоків, які йдуть один за одним. Технологія вважається корупційно стійкою, адже інформацію змінити не можна, і переглядати її може кожна людина. Геніально, чи не так? Записи в блокчейні підробити дуже складно. Його реєстр зберігається на безлічі пристроїв по всьому світу. І якщо в одному з ланцюжків блоків запис не співпаде з іншими пристроями, то він вважатиметься недійсним. Записи, до речі, також шифруються. Роботу блокчейна здійснюють комп'ютери, які підключені до єдиної мережі. Вони також називаються нодами або вузлами. Далі це нам знадобиться, щоб не запутатись. Робота алгоритму блокчейн. Хтось здійснює переказ коштів десять доларів на інший гаманець. Вузли оформляють транзакції і перевіряють, чи є у вас десять доларів на гаманці. Щоб транзакція потрапила до блокчейну, потрібно її підтвердити. Підтвердженням займаються вузли, та їх має бути понад п'ятдесят відсотків. Створюється новий блок з транзакціями, який включає ваш переказ, сусіда та друга з іншого кінця планети. Блок додається в блокчейн і здійснюється переказ коштів. Де застосовувати блокчейн? Зараз основна сфера використання – це криптовалюти, але є багато областей, де він може бути застосований або вже використовується. Наприклад, у банках, щоб процеси стали безпечнішими та більш прозорими. Аналітики банку Morgan Stanley ще наприкінці дві тисячі сімнадцятого року сказали, що реалізація блокчейна зменшить витрати на п'ятдесят відсотків. Фінанси, нерухомість, вибори, логістика, охорона здоров'я. У всіх сферах можна застосувати технологію блокчейну. Підтримай канал своїм лайком та коментарем. Я проведу вас у світ криптовалют.